Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, ставте вподобайки, перевіряйте свої підписки, перевіряйте дзвіночки, тому що деякі пишуть, як, що, що зникли їхні підписки, вони не знають. Я не втомлюсь повторювати, тут іде війна, хто кого, і вже давно, понимаєте? Військові хочуть побідити. Ну, Ф С Б там, що там хоче побідити? Перемоги хоче. Окей. Е, давайте е, я розказую ще раз про те, хто, кому треба, кому треба особисті розклади, звертайтесь по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Звертайтесь в Viber, WhatsApp, Imo, Instagram і Telegram. Меседжер не треба, тому що не всі підписані, там обмежене кількість людей. п'ять тисяч – це обмеження. Все, прийняти не можу, тобто по другим сетям. А тепер пішли Ярмолюк, Юля задає питання. Ой, Оля, вибачте. Оля задає питання. Доброго вечора, пані Людмила. Чула інформацію, що Порошенко готує Майдан із Залужним. Подивіться відносини Залужного і Порошенка. Ні, таке інтересне питання, конечно, по поводу відносин Залужного і Порошенка. Які у них відносини? Дивимося. У Залужного і Порошенка. Ну, вообще, у них тут е, <laughs> таке відчуття, що как би і відносин ніяких немає. І в прошлому не було ніяких відносин, кажуть, ось в минулому луна була, ну, ніяких. І зараз как бы особо общаться не о чем и желание как... То есть, розумієте, розводять, знову, знову розводять вот эти антимонії по поводу подрыва, э, подрыва Залужного, подрыва в плані енергетичному, йому пакостять, намагаються поставити, ну, хто, хто це робить? А ну покажіть, хто це робить. Давно вже кажуть, Вставляють палки в колеса, хочуть нового етапу по міру, щоб е, не було такої агресії, яка була зараз. Тобто, щоб не було такого захисту активного. От його вибивають із колеї. А Майдан готують. Дивіться, вилітають карти. Що це означає? Угу. Нет. Угу. Що за перемены? Угу. Тайні мани- маніпуляції, розумієте? От дивіться, прям шість старших арканів виходить. Ну, дуже хочеться підірвати стабільність у нас внутри. Стабільності у нас внутри зараз немає в країні. І між е, правительством, між командуванням, ви бачите, да- надалі розкачується ситуація. І що саме цікаве, ви зверніть увагу, будь ласка, на те, що, як говорять е, там, типа фахівці, кореспонденти і всі остальні, як вони кажуть? Вони кажуть, ем, как бы ссылка на якісь е, анонімні, е, на якусь анонімну інформацію, тобто десь хтось комусь щось сказав, баба на базарі сказала, ми переказуємо і е, роздуваємо це, цей мильний пузир надалі. Не звертаємо уваги. Да. Працюють, працюють. Щоб поставити, м, поставить, да, создать тяжесть стабільну, стабільну таку тяжесть создають. Будемо дивитися ще надалі про, по поводу енергетичного нашого состояния в Україні. Я подивлюся надалі. В Росії, м, так, не-не-не, второй. Мгм. А, тут Олександра спрашує. Ще хотіла вас запитати по поводу Бойченка. Стане мером міста після звільнення? І як люди його приймуть? Чи будуть е, страйкувати і е, требувати перевибори? Угу. Стане Бойченко мером міста? Я так зрозуміла, Маріуполя, да? Мгм.
Дивіться, зараз немає про що балакати. Показують вищі сили, що це таємниця, м, е, блокуються зараз на даному етапі зміни. На даному етапі інформацію не кажуть. Е, Башня показують, показують башню, що розрушено. Що, що тут розрушено? Угу. По миру розрушення е, сили, яким чином? Угу. Угу. Розумієте, зараз іще це не наразі про це говорить. От у мене і було таке відчуття, що не захочуть казати, тому що как бы немає ще стабільності. Зараз дуже важко вам, там окупація. Про що балакать зараз? От давайте, да, по колесу фортуни. Як все стабілізується, тоді будемо дивитися. Зараз поки що нема про що говорити. Знаєте, як оте лоша, яке ще не народилось, і може там спинку поламали, і, і е, ось показують, що це на майбутнє маніпуляції йдуть. Треба їх відсікати. Окей. В Росії подали запрос на двійників в адміністрацію президента, щоб розібратися, хто йде на вибори. Путіна, Путіна зливають. Е, Там, якщо ви не в курсі, там йшов сюжет по телебаченню, зняли, це все показали, якась жіночка написала петицію для того, щоб розібратися, показала фотки, що різні типа президенти в різний час появляються, різної конституції, в- е, зросту і об'ємів, і м, а, вважають, що треба розібратися, чи є насправді то Путін, Путін перед виборами. А у мене таке запитання: а хто це дозволив? Ну, по, по суті, а, це ж е, так просто раніше не виходило в ефір. Це хтось його це підтримав. Путіна зливають. Путіна зливають. Угу. Ну да, хоче розібратися в Луні, ну буде очень тяжело. Ну, ніхто їй не дасть відповіді на ці питання. Знову лапшу навішають, понимаєте? Знову набрешуть, щоб перемогти. От їй перемогти, ну, как бы, е, сложно буде. І що? По правосуддю? Прояснення ситуації буде на майбутнє, кажуть. Зараз нема сенсу.
Чекати треба. Тоді проясниться ситуація. Розвіяться ці ілюзії. І що? Угу. Ну, зараз на даному етапі вони обороняють цю всю інформацію. Ніхто правди зараз не скаже. На даному етапі ні. Так. А давайте подивимося. Е, Я тут дивилася Надєждіна. Надєждін, а, ви ж чули, мабуть, інтерв'ю його. Е, Я вам вже говорила по поводу нього мнение своє, що Путін, що Надєждін, ну, один, е, знаєте, одна сатана, да? Е, І в- у нього риторика та сама, і завоювання, і те, що типа і Крим, і Росія завоювали, то наше, в Конституцію вже вписане, все. Е, То есть, ну, нам шило на мило нема сенсу міняти, допустим, для нас особисто. А давайте подивимося, м, після війни. А, і він ще таку фразу проронив, типа, репарації ніхто платити не буде. Давайте подивимося, буде, будуть е, росіяни платити репарації Україні після війни? Будуть? Угу. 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 Ну, дивіться, а, буде тут, дьявол буде тягатися тут. Тобто перетягувати канат на себе. Ну, знаєте, як вони завжди роблять? Ти дурак, нет, сам дурак. І получается, то есть, н- не вони ж напали? Нет, конечно. Тут же ж прилетіли якісь інопланетяни і борються у нас тут з НАТО. І українці це не українці, і взагалі тут натовські, ну і, і, і так далі і тому подібне. Ну, коротше, лажа така, що от терплять же ж е, этого е, коня мартовського, щось ка- іде інформація в, там, в Радбезі терплять і типа і ж давно ж брехню цю терплять. Вот тут будуть нападки, уход в нападки, то есть вони будуть нападати, вони будуть там якусь витягувати із е, торби якісь там типа доказательства, як вони вміють це стряпувати, е, признаватися, і ну, це тут, кажуть, длительна історія буде, розтягнута во времени. Ну, а все-таки є м, шанс, що вони будуть репарації виплачувати. Мгм.
Да. А тут суд буде рішати, розумієте? Тут суд буде рішати, тут будуть е, вирішувати новий етап, є шанс заработать денег. Ну, то есть э, получить э, ті, ті, ту компенсацію, яку э, по поводу урона, який вони нанесли. Добре. Ну, і сильний шанс є. Ну, я кажу, що поборотися нам прийдеться ще. Так, дивимося далі. Справу, яку ведуть проти Трампа сьогодні. Е, Сьогодні об'явив суддя ем, округа Колумбія, що він може бути притягнутий за ем, штурм Капітолія. Е, І йому там перекрили кислород Трампу, і не буде він мати е, імунітета при, при президентської недоторканності. Догрався. Ну, е, я ще попереду там були в мене розклади. Я не пам'ятаю, в якому це місяці. А, по-моєму, ще до Нового року. Можете подивитися. Я дивилась по поводу Трампа, хто виграє на виборах е, в Америці. Це було до Нового року. Я маю на увазі не хто виграє, а у кого є шанси виграти, у кого немає. Так у Трампа там взагалі шансів не було. І е, давайте подивимося. Знову ж таки, є шанс у Трампа виграти ці вибори? В связи с сложи... Нет, ну дивіться. Нет, все закончится. Да. І обнулення не буде. Нет. Бажання, ну, хотеть не вредно. Понимаете, він догрався. Добре. Іжевськ, е, горить збройний завод. Ви ж, мабуть, дивились цю прекрасну картину, там, де як ядерний взрыв практически під Іжевськом, там десь кілометрів п'ятдесят, сьомого січня лупанули по заводу, то ли, то ли прилёт, то ли самі там помогають друг другу. А ну давайте подивимося. Ради цікавості. А, там ще, знаєте що, там такі Іжевський, я пам'ятаю, це ж Іж, пам'ятаєте, ружья були, охотничі ружья. У мого батька було таке охотниче красиве ружьё. Вони або Тула, або Іж, от називалися так, Іж. От, це оружие. І плюс там сказали, оказується, робили іскандери.
Ракети. І ще якісь ракети, я вже не пам'ятаю, дуже такі далекобійні, дуже мощні. Ну і там, говорять, дуже хорошо повзлітало. Да. Частично, кажуть, ось бачите, частично. Там казали не все. К сожалению, не все згоріло. Угу. А хто? А хто постарався? Це наші постаралися? Наші? Наші постаралися чи їхні? Чи їхні? Угу. Угу. Ні, це, це наші постаралися. Да. Все для победы називається. Да. Провели таку операцію. Все для победы. Добре. Про а, енергетику в країні. Дивіться, я вчора послухала, давно не слухала ніяких наших езотериків. Я вам казала вже, що я не дивлюсь, не слухаю, а тут дивилась новини однієї ведучої канал, яку я дивлюсь постійно. І тут появився наш Гордієв Мольфар. Дуже поважаю його, класний мастер. І е, він підняв питання по поводу енергетики. Ну, про те, про що ми практично все, що він там сказав, практично все. От, от слова до слова я підтримую, ну реально. От як пісня, розумієте? Про те, що я стверджувала і передавала вам від вищих сил. Єдине, що ми там в чому не сходимося, це в тому, що він каже тут, що Путін живий, і він один, і нема там ніяких двойників, і, і, і взагалі людина може мінятися, і так далі і тому подібне. Ну, це його мнення, а я кажу своє. Ну, тобто я на своєму настаюю. Це по-перше. По-друге, дуже цікаве питання він підняв про, про наших предків. Пам'ятаєте, ви, хтось задавав запитання, по-моєму, Олександра задавала, що чи можна просити у предків своїх допомоги? І ми дивились на вищих сил, вищі сили. От дивіться, вони знову показують. Обмежуйте, не робіть цього. Вибір такий дає тупікову ситуацію. Розумієте? Ну, от що я можу сказати? Це ж не моє лічне мнення, да? Це показують вищі сили. А він казав, що можна робити м, такий, типа, ну, не іконостас, ні, а як, як же ж він так виразився? Ем, Ну, коротше, ставить ем, свічки, де можна, де ставити можна предків фотки і просити. Але от дивіться, показую, це двойственна ситуація. От двояка. З однієї сторони, оборонятися треба, а з другої сторони, ну, как бы держать э, на э, пульсі э, связь со своими умершими родственниками. І, і що? Це получается как бы бороться с разрушениями. А что за разрушение? А, разрушать смерть. Ну, понимаете, тут история такая блокировать. Э, Блокировать надо. Тут, то есть тут получается игры со смертью, разговоры э, с людьми умершими. Ну, це кожен вибирає сам для себе. Я вважаю, що це така історія, що, ну, щоб не бути жертвами, е, я, я теж так робила. І я просила допомоги у своїх предків. І я знаю, що вони мені допомагали. І це така історія для кожного окремо. Кожен вибирає для себе. Можна це робити чи не можна, нужно, необходимо, тому що ми всі різні і з різними, да, проявленнями енергетичними. А ще по поводу е, енергетичного фону взагалі у нас в Україні, так хочу сказати, люди, якщо ми не будемо вірити в перемогу і не будемо вірити в наших е, глав государств і е, військових, і генералів наших, і в Буданова того же, то що ми робимо тоді в цій країні? Ми повинні підтримувати кожного з них. Повинні проясняти непонятні ситуації, луну цю проясняти, уходить із луни і перестати розстраюватися, понимаете, в депресії не впадати. Як раніше потрібно бути, як раніше потрібно бути сильними і більш легкими, а не сприймати всю інформацію. Дуже багато інформації, яку надається там Ф С Б, спеціально вкиди робиться, і це маніпуляції, маніпуляції нашим сознанием, тому що у них такий наказ. Оцю стабільність нашу на майбутнє, от, ну, вклинитися, щоб ми не думали самі, щоб нам нав'язували постійно якісь проблеми, щоб ми їх слухали, понимаєте? А вам треба подивитись, зробити перерву і подивитися, і почекати, а не панікувати і не создавати а, такі а, енергетичні хвилі негативного характеру. Тобто відстоювати постійно якісь позиції, ну, кажуть, бути, бути стабільними, не входить в ті ілюзії, які нам вкидують кожен раз в інтернеті, просіювати інформацію. Очікування, що ми будемо жертвою, це неправда. Правда, отут дивіться, ви тут розстраюєтеся і в депресію впадаєте. Кажуть, міняйте ситуацію, змінюйте її, трансформацію проходьте, а ви її блокуєте цим. Що все розрушено, що все пропало, все-все-все, нічого не вийде у нас в країні. Тут така боротьба йде, тяганина. От щоб, знаєте, повинен бути егрегор нашої країни, наших людей, щоб ми як одне ціле, знаєте, такий кокон создати в Україні, щоб ніхто не мог вмішатися в нього. То, тому що я дивлюся, що одні ведучі передачі і інформацію, які несуть, вони кажуть, от а, там от е, якихось істочників получили інформацію, а вот э, Запад нам там недоволен, а Запад то пятое, десятое, а Запад каже, а четыре э, информатора, которые, которым можно доверять, получили цю інформацію. То есть получается как бы замкнутый круг. Розумієте? Один на одного скидають інформацію, типа той сказав, а це той сказав, і виходить, бігаємо ми по колу. А вам треба зрозуміти, що вийдіть із цього енергетичного бардака. Создайте а, свою стабільність, своє стабільне мишлення. Не треба впадати в істерики, тому що ви блокуєте своє ж майбутнє, розумієте, як це зв'язано? Перестаньте нагнітати ситуацію. Будьте стабільними. Добре, на сьогодні все. І знову покажуть вищі сили. Будьте стабільними. Обороняйтесь від цього розкачування ситуації, що нас розкачують то в одну сторону, то в другу сторону, і стикають лбами. Це тупик. Бачите, показують тупик, обмеження. От ви перестаньте, нам не дають робити вибір, нас стримують. Перестаньте впадати в істерики. Окей, на сьогодні все. До побачення, пока-пока. Пишіть питання. До зустрічі!